Сейчас мы выезжаем гораздо раньше. И стоим мы до рассвета. Как показывает практика, пролеты шахидов идут в ночное время. То есть, если раньше они пускали днем, сейчас они днем уже не пускают. Вот. Поэтому наша работа заключается, то есть, чисто в ночном чергувании. Вот. Но днем мы же тоже выезжаем. Ракетные и другие тревоги, мы на них выезжаем. Азимут 30, подлет минут 15-20. С левой стороны будет проходить. Все, ждем. Туда становись.
Дальність його роботи 2,5 тисячі метрів. І ми вночі його вмикаємо і можемо виявити літаючі об'єкти, безпілотники, шахеди. Тільки я виявляю нашу ціль, я можу прицілюватися і давати напрямок, ну, підсвічувати, куди він летить.
Есть, есть, справа.
Насколько справа?
Справа, хуярю.
Полтава 5, Полтава 5, це Ягід на зв'язок.
Полтава 5 на зв'язку.
Я вас готовність 1. Ворожа повітряна ціль. Вирушайте на першу позицію.
Плюс, плюс. Зараз ми видвигаємося на вогневу точку, де летять ворожі БПЛА.
Вдавалося відпрацьовувати цілі?
Так, вдавалося неодноразово по ворожих БПЛА, шахедах і по ракетах. Також виїжджаємо, є ймовірність збити. Ой, дуже часто, дуже швидко реагуємо, виявляємо цілі і знищуємо.
Наразі ми чули повітряну тривогу. Нам наше командування повідомило, що В повітрі знаходиться ворожий Су-34 і прийняті міри, особовий склад, щоб спрятались, а наші мобільні групи, щоб були, ну, як там, повишеної готовності. Да. Ось, наприклад, повітряний противник. Ми можемо, нажавши на нього, побачити, куди він летить і що з ним робити. Ось він летить біля...
Не називайте, будь ласка.
Ну, коротше, на нашій території він вже летить. І куди летить, поки що невідомо. Ну, нам поки що готовність не дали, так що ми просто спостерігаємо.
ЗУ «Віктор», спарний, КПВТ 14,5, оснащений тепловізором, який дуже чудово, чудово видно нічні цілі. Два кулемети працюють так, що вуха закладає просто.
Наша робота дуже важлива, так як від нашої роботи залежить дуже багато і ціна дуже висока.
Закінчення війни — це все ж таки перемога. Тому що і так встати і сказати, давайте так закінчимо, це, ну, не варіант.